Вітаю вас, шановні телеглядачі. На ваших екранах програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми говоритимемо із очільником міста Надвірна, паном Зіновієм Мирославовичем Андрійович. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Зіновій Мирославович, от зараз уже наближаються великодні свята, не так давно закінчилась зима. Як місто Надвірна зустріне одне із найбільших християнських свят? Які заходи були здійснені для наведення чистоти і порядку в місті?
Традиційно вже кожного року на протязі останніх 9 років ми інтенсивно готуємо місто не тільки до Великодних свят, а практично стараємося наводити лад на рахунок чистоти, порядку і санітарного стану повсякденній праці на території нашого міста. Якщо взяти в ракурсі підготовки до Великодних свят, то цьому передувала інтенсивна підготовка не тільки за певний період часу, за місяць-півтора, а в зв'язку з тим, що малосніжна була зима цього року, ми інтенсивно готували місто для того, щоб підійти на фінішну пряму і підготувати нашу територію нашого міста, на території нашого міста практично в ідеальній чистоті і порядку. Хотілося, щоб в нашій свідомості, в наших помислах не йшла інтенсивна підготовка тільки до великих релігійних свят, а було чисто, було затишно, не було сміття, були відповідні умови в повсякденній праці не тільки комунальних служб, адміністрації міської ради, а й самих жителів нашого міста. Якщо по тих заходах, які відбувалися останні місяці, то хотів би відмітити те, що в цьому році дуже інтенсивно залучалися до екологічних заходів громадськість нашого міста. 12 квітня ми провели акцію перед Великодну толоку, де прийшло набагато більше людей, як приходили минулі роки. Відрадно і приємно те, що ті зміни, які декларуються зараз на території нашого міста і в державі, хотілося б, щоб втілити в життя. Конкретно по заходах. Місто було розбите по секторах, розбиті місця мали місце підтримку не тільки громадськості нашого міста і комунальних служб. Це зона відпочинку імені Івана Франка, це імені Назара Яремчука, міський парк імені Івана Франка, це потічки, це узбіччя річок, річка Стримби, Пнівський замок, Городище, це околиці нашого міста, Богородчанський міст. Це ті об'єкти, де більше свого вільного часу проводять відпочинок надвірнянці. Тому вважаю, що інтенсивність підготовки і в цьому році, і ту планку, яку ми взяли заздалегідь по підготовці до Великодних свят, йде і сьогодні, в цей час, підготовка до Воскресіння Христового. Тому я вважаю, що в цьому році ми підняли планку по чистоті. Хотілося, щоб І цим заходом допомагали жителі нашого міста. Якщо в цілому, то хотів би відокремити, подякувати окремим громадським організаціям, подякувати громадськості нашого міста, небайдужим людям, які практично дбають про чистоту і порядок повсякденно, не тільки під час підготовки до великих релігійних свят.
Ви зазначили, що збільшилась кількість активних громадян нашого міста, які взяли участь в акції по прибиранню, але чи зросла свідомість наших громадян, от оскільки вже кілька років поспіль проводяться такі <clears throat> акції, чи зменшується кількість сміття, яке викидають, залишають після себе жителі нашого міста?
Ми інтенсивно, приймаючи програми по санітарній очистці міста, по тих заходах, починаючи від забирання сміття по секторах, практично кожну суботу, по приватному сектору ми участили забір сміття з приватного сектору. Ми інтенсивно забираємо сміття з житлового фонду багатоповерхівок. Ви, напевне, замітили, що останні 2-3 роки збільшилась інтенсивність вивозу сміття з прилеглих територій житлового фонду комунального підприємства «Надвірнянський житловик». З чим це пов'язано? Пов'язано тільки з тим, що з 1 січня 2013 року Надвірнянський полігон закритий для суб'єктів господарювання, які не продукують сміття на теренах нашого міста. Якщо взяти в цілому, то інтенсивність утворення твердих побутових відходів, інтенсивність одночасного вивозу набагато збільшилась в зв'язку з тим, що, по-перше, ближні населені пункти вивозять сміття в Надвірну, і дуже багато є людей, які подорожуючих, які проїжджаючи через територію нашого міста, залишають сміття в межах території нашого міста. Це наші об'їзні дороги, це території доріг державного значення, це обочини, це водойми, це ті місця, де би мало бути взірцем і прикладом для того, щоб ми могли навести чистоту і порядок. Якщо в цілому нам на даний момент поки вдається справлятися, але при росту енергоносіїв нам важко вдається впоратися з цією проблемою, але все рівно планку по чистоті і порядку і по санітарному стану стараємося кожного року піднімати. Тому, якщо в надвірнянців є такі місця дислокації і утворення несанкціонованих смітників, ми реагуємо, але хотілося, щоб то сміття, яке утворено в більшості випадків від роботи, від діяльності, від господарювання самих надвірнянців, мали також місце для того, щоб вони могли локалізовувати ці сміттєзвалища і дбати цим самим про чистоту нашого міста.
Невід'ємною частиною життєдіяльності будь-якого міста є вуличне освітлення. Яка ситуація в місті? Чи буде розширюватись мережа вуличного освітлення і в яких напрямках?
Ну, я думаю, що сьогодні, коли ми стоїмо на порозі великих релігійних свят, Воскресіння Господнього і Сьогодні ми в тих заходах, які ми декларуємо під час прийняття плану соціально-економічного розвитку, не тільки вуличне освітлення, а й ряд конкретних заходів ми стараємося втілювати на протязі року. Якщо зайшла розмова за вуличне освітлення, то назву такі цифри, які говорять самі за себе. Практично за останні 5-7 років ми побудували і розширили мережі вуличного зовнішнього освітлення більше як на 80%. У планах в цьому році і в планах 2014-2015 року зайти практично у кожний двір вуличного освітлення. Кожний двір, чи це приватний сектор, чи це житловий фонд, чи це окраїни нашого міста. В першу чергу хотів би відмітити про те, що чи не єдине комунальне підприємство, яке займається вуличним освітленням, робить всі заходи для того, щоб це вуличне освітлення працювало практично весь нічний час. Практично, коли наступають сутінки і до денного світла, коли практично це 12 годин. Ми цей цикл змінили з минулого року, з квітня місяця. В першу чергу це вуличне освітлення, безпека надвірнянців. Такі місця, як парк. В цьому році плануємо освітити зону відпочинку і ті вулиці, які не мали до цього часу вуличного освітлення. Практично в минулому році побудовані нові електрощитові по вулиці Ярослава Мудрого, Яворницького, Комарова, вулиця Соборна. Ці два мікрорайони, плюс мікрорайон зони відпочинку Перше озеро, ми плануємо освітити. Основна проблема не тільки по вуличному освітленню, по інших робота капітального характеру – це робота казначейства в Надвірнянському районі. Роботи капітального характеру на даний момент на протязі останніх двох років не фінансуються тільки через те, що нема громада, яка має кошти в місцевому бюджеті, не може з ними скористуватися. Нема реального підкріплення з державного бюджету, і ми практично 2013 рік, частина 2012 року, не тільки роботи капітального характеру по вуличному освітленню, по благоустрою, по дорогах робили в борг. Тому самою основною проблемою не тільки міської ради міста Надвірна, а всіх територій населених пунктів району і органів місцевого самоврядування, можна сказати, в цілому по державі Україна, є безперебійна і повноцінна робота казначейства. Якщо б казначейство розблокувало роботу і дало можливість хоча б на відсотків 30-40 здійснювати витрати по капітальних видатках, повірте, ми б далеко зробили ті справи, які декларували і втілили життя на території нашого міста.
Ну, до питання казначейства ми ще, мабуть, повернемось. Однак цьогоріч місто планувало прийняти міжнародний гуцульський фестиваль. В зв'язку із ситуацією в державі його не буде.
Гуцульський фестиваль, я би хотів застерегти, гуцульський фестиваль на території нашого міста буде відбуватися другу неділю вересня. На даний момент пролунала інформація з уст обласної ради, не погодившись з громадою нашого міста, про те, що зараз не до фестивалю, але скажу, що ми інтенсивно готуємо місто до проведення гуцульського фестивалю. Розуміючи, який час зараз в державі і в області, ми все робимо для того, щоб Ми у другу неділю вересня провели гуцульський фестиваль. Тому йде інтенсивна підготовка. Тому зараз ще рано говорити про те, що під знаком питання проведення гуцульського фестивалю. Я думаю, що відбудуться зустрічі із міністром культури і туризму, відбудуться зустрічі з людьми, які відповідають, відбудуться зустрічі з тими відповідальними керівниками. Я думаю, що ми зараз на даний момент робимо все можливе для того, щоб гуцульський фестиваль відбувся.
Тобто місто не змінює своїх планів по питаннях благоустрою і
Місто не змінює своїх планів, йде впевнено вперед і буде робити всі заходи для того, щоб ми могли зорганізувати, не прийняти, а зорганізувати і на належному рівні зробити ті конкретні заходи, які були зроблені у 99-му році, які залишилися по нинішній день. І місто отримало новий поштовх, новий розвиток у зв'язку з тим, з проведенням на території міста гуцульського фестивалю. Тому йде інтенсивна підготовка. Не дивлячись на всі події, не дивлячись на всі наслідки, не дивлячись на обмежене фінансування, ми будемо все робити для того, щоб фестиваль відбувся.
планувалось встановити в центральній частині парку імені Івана Франка літню сцену. Які ще заходи з розміщення ось таких важливих зон, це, зокрема, і дитячі майданчики, планується зробити в цьому році?
Ну, в цілому, коли ми розвиваємо і приймаємо стратегію міста на найближчий рік, два, три, ця стратегія непреривно пов'язана з планом соціально-економічного розвитку, тобто з бюджетом нашого міста. Починаючи від прийнятого бюджету 13 лютого 2014 року, ми запланували ряд заходів. Ви, напевне, знаєте, що у 2013 році місто Надвірна виграло на всеукраїнському рівні всеукраїнський проєкт «Європейському місту, Європейський парк». Передбачено сума фінансування 425 тисяч, 200 тисяч – це державний бюджет, 175 тисяч – це бюджет міста і 50 тисяч – це бюджет району. В рамках виконання і освоєння цих коштів передбачено будівництво літньої сцени, так званої літньої естради, яку ми плануємо побудувати в центральній частині парку в рамках цього проєкту. Потрібно для того, щоб ми могли, ви знаєте, що ми інтенсивно займаємося відродженням і відновленням минулої слави парку імені Івана Франка. Нам в минулому році дещо вдалося, це відкрити обновлений пам'ятник Івану Франку. За кошти громади і за кошти обласного бюджету відкрити скейт-парк, де інтенсивна підготовка до гуцульського фестивалю. І самим слідуючим, самим основним кроком це залучення центральної частини парку з будівництвом літньої сцени естради для проведення майбутніх всіх урочистих, аматорських, художніх заходів, які будуть проходити на теренах нашого міста. Починаючи від першого потепління, продовжуючи до перших морозів, на протязі півроку ця сцена має відігравати основну роль у такому художньому, культурному, духовному розвитку нашої молоді. Тому завдання для нас, для влади і для громади, щоб ми могли парк зробити центром культурного, духовного, спортивного і інших моментів нашого життя. Тому вважаю, що за парком стоїть велике майбутнє. Саме основне, що він збережений. І на даний момент, коли йде інтенсивна підготовка до Великодних свят, розробляється проєктно-кошторисна документація для будівництва цієї сцени. Орієнтовна вартість цієї сцени буде складати 150-200 тисяч. Плюс інфраструктура для цієї сцени, для того, щоб ми могли в неділю проводити ті чи інші заходи, які передбачені різного роду програмах. Той самий Гуцульський фестиваль, одне з місць проведення – це сцена в міському парку імені Івана Франка і стадіон «Нафтовик».
Тобто протягом якого терміну планується її вже встановити?
На даний момент виготовляється проєктно-кошторисна документація. В цьому році ми планували її зробити до остання неділя травня. Було задекларовано керівництво області про те, що на території міста буде проводити вже другий міжнародний, тобто і міжнародний, і на вседержавному рівні конкурс стрілецької пісні, який ми проводили у 2012 році імені Софії Галечко. Не знаю, чи він відбудеться, але є суб'єктивні причини, які не дозволяють нам його втілити до кінця травня. Плануємо, за час не говоримо, але плануємо в цьому році побудувати цю літню сцену, побудувати цю естраду і підготовити місто і саме міський парк імені Івана Франка до проведення Гуцульського фестивалю. Якщо Гуцульський фестиваль відбудеться, повірте, що і ця сцена, і це місце буде центром культурно-духовного, спортивного розвитку нашої молоді і всіх надвірнянців.
З літньою сценою і парком імені Івана Франка все більш-менш зрозуміло. Однак, яка ситуація буде із дитячими майданчиками в місті? Що планується, в яких частинах міста і в який термін?
По дитячих майданчикам йде інтенсивне виконання цільової програми і бачення депутатів, членів виконкому про те, щоб ми на території міста в кожному році встановлювали і приймали в експлуатацію декілька дитячих майданчиків. Якщо взяти в цілому, то до 2013 року жодної копійки на фінансування цієї програми з місцевого бюджету не було використано. Всі дитячі майданчики на території міста, які встановлені до 2013 року, були виключно встановлені за кошти меценатів і спонсорів, тобто підприємців і суб'єктів господарювання. Тільки у 2013 році ми виділили першу суму для того, щоб ми могли на території нашого міста в кінці року встановити 4 дитячі майданчики. Це мікрорайон Ломоносова по вулиці Данила Галицького, це мікрорайон Рунєва біля двору вулиці Грушевського, 14. Тут, у центрі міста, по вулиці Крушельницької, 3 ми також встановили. Плюс встановили в минулому році дитячий майданчик, частину почали встановлювати дитячий майданчика по вулиці Княгині Ольги, 7.
і по вулиці Мазепи, 31, Франка 8 і 10. Плюс до того ми в цьому році плануємо або ще не вирішили, в якому місці, або будемо встановлювати такий силовий дитячий майданчик для заняття таким гирьовим силовим видом спорту. Він сьогодні знаходиться на території комунального підприємства «Житловик». Ми будемо визначатись, а ми будемо ставити в міському парку імені Івана Франка. Поряд з скейт-парком є прилегла територія. Або будемо ставити в одних з самих таких центральних частин міста, щоб цей майданчик і доступ до цього дитячого майданчика могли мати жителі всіх трьох мікрорайонів. Ну і саме основне питання – це збереження інфраструктури дитячих майданчиків, тобто охорона цих дитячих майданчиків. Дуже важко знайти можливість фінансування дитячих майданчиків, але ще важче подумати про безпеку і про охорону цих дитячих майданчиків. Дуже багато, за правило, є випадків, коли дитячі майданчики встановлюються, руйнуються. Вдень дитячими майданчиками займаються молодь, діти, вночі приходять люди старшого віку і практично ломлять то майно, яке придбала громада. Тому закликаю дбати про майно і оберігати його від вандалів і від тих людей, які не хочуть, щоб ці дитячі майданчики були розміщені на території міста. В цьому році також плануємо розмістити біля 4-5 дитячих майданчиків. Підхід дуже простий. Вивчаємо інтенсивність людей дитячого підліткового віку. Для дітей підліткового віку будемо робити дитячі майданчики на щось на подібне, як скейт-парк і силовий дитячий майданчик. Для дітей 3, 5, 7 років будемо встановлювати дитячі майданчики, горки, качелі, які ми встановлювали в минулому році. Так що під кожний віковий ценз є рівень дитячих майданчиків. В цьому році також будемо визначати ті мікрорайони, де потреба дитячих майданчиків є висока і край необхідна.
Є, скажімо так, певні сили, які працюють постійно, але в процесі роботи їх фактично незамітно. Це комунальні служби міста. Що ви можете відзначити по комунальних підприємствах, як вони працюють, на вашу думку, і основні проблеми в їхній роботі? Ну, це, скоріш за все, фінансування, наскільки я розумію. Однак, можливо, я помиляюсь.
Ну, я хочу відмітити те, що вивчивши глибинно, ретельно, фундаментально проблематику комунальних служб, скажу не зі слів, а з досвіду, що дуже важко утримати ситуацію з комунальними службами, якщо вони не мають реальне підкріплення, підтвердження, реального фінансування, і вимагати певної якості тої чи іншої послуги дуже важко. Але попри ті всі проблеми, попри ті всі негаразди, попри ті всі труднощі, які існують, особливо останній місяць, хочу відмітити те, що ті Комунальні підприємства, які розміщені на території нашого міста, основною проблемою є це ріст енергоносіїв, особливо ріст природнього газу, ріст електроенергії і саме останній ріст – це ріст пального. Пального, який виріс практично більше як на 50%. І сьогодні, коли ми говоримо по тих чи інших послугах комунальних підприємств, починаючи від вивозу сміття, продовжуючи вуличним освітленням і завершуючи тою теплотою і тою подачею води у кожне помешкання кожної надвірнянської сім'ї, то дуже важко утримати при тих цінах енергоносіїв, які існували в минулому році, які задекларовані і відображені в бюджетних призначеннях на 2014 рік. А я вважаю, що якщо немає державницького підходу, якщо немає державницької підтримки таких органів місцевого самоврядування не тільки як місто Надвірна, а й всіх комунальних служб, я розкажу такий факт, як в минулому році по факту використання газу у грудні місяці зменшили вартість газу з 4600 на 3200 для бюджетних організацій. То я вам хочу сказати, що тиждень тому управління газового господарства старим числом з 1 квітня принесло угоду, де вартість газу з 3200 складає більше 5000 гривень. Тобто ті бюджетні призначення і прийняття бюджету і задекларовані видатки на всі енергоносії бюджетних організацій, які здійснюються і які прийняті в бюджетному кошторисі, були задекларовані при ціні газу на 3200. Сьогодні практично 8 місяців нам треба реально збільшувати видатки практично більше як на 50%. Так само по пальному. Якщо вартість вивозу сміття складає при вартості енергоносіїв, таке як 1 літри дизельного пального складає там 9-10 гривень, то ви сьогодні знаєте, яка ціна. Але все рівно це нас заставляє ще більш інтенсивно, більш ефективно думати про те, щоб якісно і вчасно виконувати послугу. А послуга по вивозу сміття, послуга по вуличному освітленню, послуга по теплу і водопостачанню, ви бачите, що коли ми у 2007 році практично змінили перший раз за роки незалежності, безперебійно подали воду, то цю послугу не стільки важко досягнути і здобути, скільки важко утримати. Тому сьогодні, коли ми стоїмо напередодні Великодних свят, по тарифу вивозу і утилізації сміття житлового фонду, згідно тарифу, 3 рази потрібно вивозити сміття з житлового фонду. Сьогодні ми вивозимо по 3 рази на день. Тому ви собі уявіть, а це ресурс, це техніка, це заробітна плата, це питома вага вартості пального, яка лежить у тарифній складовій. Тому надіємося, що ті ціни, які необ'єктивно виросли, які були заполітизовані на енергоносії, дадуть можливість практично їх зменшити і дадуть можливість зменшення їх, дадуть можливість вчасно, якісно виконувати послугу.
В розрізі кожного комунального підприємства хотів би відмітити те, що сама більша небезпека, сама більша загроза про те, що зменшивши у грудневій сесії вартість одної гігакалорії з 1120 гривень для дошкільних навчальних закладів, для садочків, для лікарень, для шкіл до 900 гривень, практично при новій ціні на газ вартість цієї гігакалорії виросте до 1300-1400 гривень.
Наш ефірний час добігає кінця, тому на сам кінець, що позитивного ви б хотіли відзначити в роботі комунальних підприємств, адже впевнений, що позитиви все ж таки є.
Попри ті всі проблеми, які сьогодні є, попри той неспокій, нам вдається утримати ситуацію. Важко. Відмічу, хочу сказати, що за останніх півроку, рік важко утримати ситуацію, але беру на себе всю відповідальність по наданню тих чи інших послуг. І повірте, в цьому році, як і в минулому році, силами комунальних підприємств будуть здійснювати ті речі, які задекларовані у бюджетних кошторисах, у бюджетних призначеннях плану соціально-економічного розвитку. Починаючи від ремонту житлового фонду, це козирки, ринви, прилеглі території, продовжуючи заміну водогонів водоканалу, продовжуючи комунальне підприємство «Надвірна комунсервіс» покращення екології міста і благоустрою, і завершуючи роботами по капітальному ремонту наших вулиць. Повністю контролюю процес і буду все робити, не дивлячись на ріст енергоносіїв, будемо робити якісні кроки для того, щоб ті речі, які відображені у плані соціально-економічного розвитку, були не тільки задекларовані, а втілені в життя. Тому в стратегії нашого міста, в розвитку, хотів би відмітити те, що є напрямок, є та стежина здійснення повноцінного функціонального життєдіяльності нашого міста, яка приведе до того, що ті проблеми, які були, починаючи від безперебійної подачі води, завершуючи вчасним вивозом сміття, буде мати підтримку, не дивлячись на ріст енергоносіїв і на ріст пального, яке сьогодні триває.
Що ж, дякую вам за розмову. Нашим телеглядачам я нагадаю, що у нас в студії був міський голова міста Надвірна Зіновій Мирославович Андрійович. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.